Всіх вітаю на каналі Смачно! Напередодні 8 березня для найкращої половини людства дівчат пропоную приготувати десерт шоколадний фондан. Це у вас займе декілька хвилин, але вони будуть задоволені. Всі необхідні вам інгредієнти ви зараз бачите на екрані та в описі під відео. Шоколад ламаємо маленькими шматочками у миску. Важливо обирати шоколад, який вам подобається. В мене він чорний. Додаємо солодковершкове масло та розтоплюємо на паровій бані. Лишаємо 50 грамів для змащування форм. Солодковершкове масло має бути не менше 82% жирності. Залишаємо вистигати та переходимо до поєднання яєць та цукру. В миску розбиваємо яйця. Додаємо частинами цукор та взбиваємо. Змащуємо наші форми солодковершковим маслом. Обов'язково посипаємо какао. Змішуємо шоколад з яйцями та перемішуємо до однорідної консистенції. Додаємо борошно. Заповнюємо форми на 2/3. Поміщаємо у попередньо розігрітій духовці до 190 градусів до появи першої тріщинки. Краще всього воно смакує з морозивом. Смачного вам!